Привіт усім! Сьогодні торкається, що є два царства. Показано сьогодні з духовних хлібчиків. Є царство Боже і є царство сатани. І Ісус чітко показує нам у Слові Божому, хто не зі мною не збирає, то розтащає. Тобто, коли я з Ісусом Христом не йду, не збираю Царство Боже, а що це таке? Не йду і забираю душі від лап сатани, то я з'єднуюся тоді зі сатаною і будую царство сатанинське. І, на жаль, примножую людей до пекла і себе так приписую. Тому так важливо сьогодні провірити, яке в мені середині царство. Якщо в мені середині є довготерпіння, любов, немає заздрощі, немає агресії в середині злості і так далі, то перебуває в мені царство Боже. А коли в мені середині перебуває злість, недовольство, заздрощі, агресія, крик і так далі, там вже немає Царства Божого. Тому що коли я всередині маю Царство Боже, то я увійду в Царство Боже, а коли мені Царство сатани всередині, туди я попаду.